Слава Ісусу Христу! Сьогодні разом з вами будемо молитися ми, сестри Успення монастиря Успення Пресвятої Богородиці, що знаходиться у містечку Річмонд, Чикагської єпархії Отця нашого Святого Миколая. Наші молитви будемо продовжувати жертвувати за мир в Україні і за всі ваші особисті потреби та намірення. Молитвами святих отців і матерів наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, І багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого, омий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив, того й правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя, це бо істину полюбив єси, невідомий таємний мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене й стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіть кості сокрушені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечистиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. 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 Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженную І пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Молитвами святих отців і матерів наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь.